Ось таке запитання від Романа Грицай. А як же New Way старий добрий? Дивіться, New Way — це все дуже класно в тому випадку, коли у вас багато головок не ремонтується. Коли ми працюємо і нам кожного дня приходить по дві головки, а то й три, а то й по чотири, і New Way обробляти сідла по-бистрому не дуже комфортно. І виводити кожний угол взагалі некомфортно. Тобто ми виставили різця на випускні сідла, підрізали весь випуск, потім виставили різця на впускні сідла, підрізали весь впуск. А New Way зараз ставити кожний угол, ну, це займає час, плюс не та якість обробки. Через то тільки Mira або пек, або станок. New Way можна зробити, да, буде непогано, але виводити фаску, виводити угли, ну, це займає дуже багато часу.